5 фактів про Володимира Івасюка. Свою першу пісню Володимир Івасюк написав у 1964 році. Вона називалась «Колискова». Він написав музику, а вірші написав його батько. Всі знають Івасюка як легендарного музиканта та композитора. Та мало кому відомо, що за спеціальністю він був медик. З Чернівецького медичного університету видатного українця відрахували не через те, що погано вчився, а через вчинок, який виказує справжнього Івасюка. Він у 1966 році у своїй рідній Кіцмані був серед тих, хто скинув з п'єдесталу пам'ятник Леніну. У 30-річному віці планував одружитися на Тетяні Жуковій, але так і не зміг, його було знайдено мертвим у лісі в передмісті Львова. Версія міліції – самогубство. Однак чимало фактів вказують на те, що молодий талановитий музикант пішов з життя не сам. За своє коротке життя він написав 100